Ось буде зараз проводитись заміна фільтра, який стоїть на вході на холодну воду. Це є центральне водопостачання, місто Жидачів Львівської області. Даному фільтру 13 днів. Ось ми бачимо, що вода надзвичайно низької якості. Більша половина населення бере воду з джерел, які знаходяться на Стрийщині, тому що пити ось цю воду неможливо, це досить шкідливо. Всі їздять, купляють і привозять, тратять купу грошей, тому що забиваються і бойлери забиваються, і котли опалення, колонки, які нагрівають цю воду. Ось я спеціально вирішив показати цю проблему, хоча про неї знають всі, і навіть місцева наша влада міста Жидачева, але чомусь на 2017 рік 61% заплановано на ремонт тротуарів. Тобто бруківка важливіша. Ось ви бачите, так? Якщо не ставити подібні фільтри, то митися в такій воді, ну це просто. Я не розумію, чому відбуваються такі речі в нашому місті.